Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити такий дієтичний трошки обід і хочу вам його показати. Що мені для цього потрібно? Я взяла фарш, у мене фаршу є сімсот грам, одне яйце, вівсяні пластівці. Я взяла їх двісті грам і намочила кип'ятком. І вони в мене так набухли, і вони тепер такі, знаєте, вже гарні, вже можна з них щось робити. Вже вони є м'ягесенькі, такі гнучкі, вже можна з них щось зліпити і щось зробити. Буду робити такі звичайні котлети, але до тих котлетів я буду додавати ще деякі спеції. Тепер чусничок я даю, бо я люблю з чусничком, хто любить з цибулькою, можете додати собі цибульку. Натерти на тертку. чотири зубчика чесника, трошки додам перцю, отак з пів чайної ложечки, солі чайну ложку. І я люблю додати ще розмарин і італійські трави. А ви вже дивіться, якщо ви це любите, то додайте. Якщо не любите, не давайте. І зараз я вимішаю наші котлети, перемішаю все разом і будемо робити котлети. Ось така в мене вийшла маса. Я пляшку застелила пергаментом і тепер сюди буду виробляти наші котлети. Вони в мене мають бути такі більші, вони не такі малесенькі, вони мають бути такі трошки більші за, за звичайні котлетики. Ось такі. Їх в мене буде небагато, але вони будуть такі величенькі. А вівсяні пластівці я заливала буквально на півгодини, і за півгодини вони вже готові. Так, в мене якраз вийшло шість котлетиків великих. І тепер дивіться, я стаканчик намочала дно водою і просто буду робити ось таку виямку трошки. Чи стаканчиком, чи що маєте. Це залежить, якої форми, якої величини, скільки місця у вас є. Ось так. Трошки притискаємо. Так, притискаємо, щоб була трошки виямка. Як ми положимо зараз сир, щоб нам сир не збігав. Щоб ви розуміли, для чого ми робимо виямку. Все, зробили. Тепер сюди будемо класти помідорчики, чері. Вони в мене помиті, чистенькі. І тепер можна їх використовувати.
Я мала велику моцарелу, а можна купити такі звичайні маленькі колубочки, але в мене колубочків не було на даний момент, то я велику моцарелу просто порізала її на маленькі кусочки. Буду заповняти моцарелою. І зараз духовку я вже розігріваю і буду ставити їх на випікання на двісті градусів Цельсія. Ось так виглядають мої котлетики. До котлетів я хочу зробити ще салатик. Бо котлетики це є добре, але бажано до них салатик. І ось дивіться, що в мене тут є. Я взяла цибульку, накришила півколечками, брокколі і моркву. Все це я накришила ось так. І в мене ще є червоний бурячок, який я маю готовий вже зварений, о, то я його вже не буду запікати. І тепер всю цю масу солим, перчим, трошки даємо оливкової олії. І будемо ставити запікати разом з нашими котлетами. Зараз я тут це все вимішаю, щоб сіль і, і перчик, і олійка перемішалися. А потім, коли вже витягну, добавлю сюди червоний бурячок і буде все. І салатик буде у нас готовий. Ці котлетики є добрі, їх можна їсти і без салату. Отак, звичайно, можна їх їсти, але салатом я рахую, що салат він завжди, ви знаєте, це є, це є штука, яка нам потрібна всім, від якої ми всі уникаємо. Все, і тепер так гарненько його розподілю по бляшці. І щоб він собі мав, щоб доступ гарячого повітря був скрізь. І ставлю випікати. Зустрінемося, коли все буде готове. Ось дивіться, ось такі в мене котлетики получилися. Ось так вони виглядають. Салатик так само, бачите, ось такий салатик получився. Я вже його вимішала з червоним бурячком, бо в мене був окремо зварений бурячок. І додала ще чуть-чуть моцарели, в мене була порізана до котлетиків, лишилося пару кусочків, то я додала моцарелу. Салатик дуже добрий. Я вже попробувала, салатик безподобний, а котлетики гарячі. Чекаємо. Ось так виглядають мої котлетики зі салатиком. Салатик я вам казала, що дуже добрий, я вже попробувала. А котлетика зараз попробуємо разом з вами. Ви знаєте, що котлетик дуже і дуже смачний.
Так, так відчуваються ті вівсяні пластівці, але вони дуже добре гармоніюють з фаршем і дуже смачні. Кому сьогодні сподобалися мої котлети з салатом, запечені в духовці, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, пишіть коменти і до слідуючого цікавого і смачного відео. А ми йдемо куштувати свої котлетики. Дуже смачно. Якщо чесно, то дуже смачно. Па-па!